Інформаційний день на телеканалі TV7+ продовжується. У студії працює Тетяна Дублянко, і ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини України, світу та Хмельниччини, зокрема. Ну і далі на Хмельницькій атомній електростанції стартував спеціальний проект для школярів, а саме «АТОМНА школа». Про неї і не тільки далі в ефірі БОГДАН ШМИГЕЛЬСЬКИЙ, заступник генерального директора відокремленого підрозділу Хмельницької атомної електростанції з персоналу. Доброго дня, пане Богдане. Слава Україні!
Героям слава! Всім вітання!
Отож, дійсно, проект «АТОМНА школа». Звідки виникла сама ідея створення?
Ця ідея вже давно так витала в повітрі в рамках профорієнтаційних заходів. Коли почалася війна, ми обмежили доступ на майданчик і екскурсії для школярів проводили в режимі онлайн. Ось, приїздили в школу і інтерактивну таку організовували екскурсію. І, побачивши зацікавлення, захоплення учнів, вирішили розширити цю нашу діяльність, нашу співпрацю і організували таку школу, атомну школу для можливості ознайомлення безпосередньо з виробництвом школярів.
В чому полягає суть проекту самого?
Ну, перше, що ми сказали школярам, не переживайте, домашніх завдань не буде. Вони тоді спокійно записувались до нас. Ну, ми організовуємо раз на тиждень, раз на 2 тижні виїзд на об'єкти Хмельницької атомної електростанції. Тобто це екскурсії спочатку, це розповіді про виробництво, це участь в деяких експериментах, там, де можливо, там, де хімічні різні досліди. Сьогодні, зокрема, у нас участь школярів в процесі зариблення ставка охолоджувача Хмельницької АЕС. Ось я трошки пізніше розповім. Потім будуть лекції, розповіді про теорію, різноманітні ігри типу брейн-рингу, ось, спілкування, відкриті круглі столи, ну і обов'язково торт з чаєм і нагородження кращих учасників.
Угу. Хто братиме участь в даному проєкті?
У нас беруть участь учні з 9 по 11 клас нашої зони спостереження 30-кілометрової. Ну, в основному це діти з міста Нетішин.
Ну, а за якими критеріями обирали учасників, власне?
Всі, хто бажають.
Угу. Яким чином будете популяризувати атомну енергетику серед учнів? Це один із заходів.
Так, звичайно, у нас взагалі багато профорієнтаційних заходів. Ми і на наших, коли проводимо різні благодійні заходи Хмельницька АЕС, багато їх проводить спортивні, зараз під час війни вони і благодійні. Ми там також проводимо профорієнтаційні заходи, розповідаємо, показуємо різні відео. Ось. І крім атомної школи, це великий такий проєкт, є ще менші там конкурси рефератів, конкурси доповідей, конкурси малюнків. Ну, в принципі, як і вся Україна, атомна енергетика зараз відчуває кадровий голод саме інженерних спеціальностей, електротехнічних, теплоенергетичних напрямків. Ось. І ми сподіваємось, що вже за 5-7 років ці діти, які відвідують наші об'єкти, ми їх зацікавимо, і вони прийдуть до нас на практику, а потім і працевлаштуватися. Перспектива АЕС величезна. У нас поки що ми найменша атомна станція діюча України, 2 енергоблоки, але в перспективі очікується 6 енергоблоків. Тому сьогоднішні дев'ятикласники – наш майбутній кадровий потенціал.
Як реагують діти на ті знання?
Так як це був відбір добровільний, їх не заставляли вчителі, батьки, а це тільки ті, хто сам зацікавився, то, як правило, наші зустрічі, ми не вкладаємося в той час, який розраховували, тому що в них багато додаткових запитань, багато їх цікавить різних речей, вони хочуть не тільки там у межах того, що ми їм розповіли, а набагато ширше. Це дуже приємно.
Ну, а все ж таки, які питання їх цікавлять найбільше?
Така. В принципі, ми всі люди однакові. Одне з перших питань – скільки заробляє генеральний директор? Ось. Чи легко працювати керівником атомної станції, як стати генеральним директором? Потім, ну, що стосується як саме напрямку керівництва, потім як стати працівником Хмельницької АЕС, які вузи готують фахівців для атомної електростанції. Ну і чим займається атомна станція, крім того, що виробляє електричну енергію. Такий спектр питань.
Ну, як то говорять, що поганий той солдат, який не бажає стати генералом, через те, власне, і питання, скільки отримує генеральний директор. Наскільки важко розповідати дітям про складне?
Насправді, коли приходять молоді фахівці на роботу на атомну станцію, це не тільки люди після вищих навчальних закладів, це і середньою освітою, і середньою спеціальною, і професійно-технічною освітою. Їм також доводиться про складні речі спочатку розповідати простими словами. Наші наставники мають такі навики. У нас є спеціально навчальний тренувальний центр, там, де фахівці, саме інструктори, вони знають, як це донести. Але атомна станція – це ж не тільки там реакція ділення чи теплопередачі. У нас багато інших цікавих проєктів, процесів. То, що я вже говорив сьогодні, зариблення. Тобто у нас ціле рибне господарство, де з ікри вирощується риба з вагою там до 100 грамів за півроку, і ми зариблюємо 220 тисяч малька щороку, випускаємо водойм охолоджувачі Хмельницької АЕС. Тобто ми навчаємо людей, у нас є не тільки теплоенергетики, у нас є і юристи, і економісти, тобто дуже широкий спектр, і доволі цікаво можна розповісти дітям, ми маємо на то потенціал.
Щодо того, щодо безпосередньо персоналу атомної станції, безпосередньо так, ми знаємо, що фізиків-ядерників, і ви вже зазначили про це в попередній відповіді, в Україні не так багато. Чи можна цей захід вважати таким профорієнтованим для дітей?
Так, звичайно, ми його так і позиціонуємо як профорієнтаційний, щоб показати, наскільки важливо мати нам в майбутньому мати професіоналів, щоб люди не боялися вступати в технічні вузи, щоб перспектива інженерної спеціальності дуже велика в Україні. Так, тому якраз цією метою він і створений. Ну, а друга якби допоміжна мета – це розповісти нашим жителям, що атомна енергетика – це безпечно, це зелена енергія, це надійно. Війна показала, що які б там не були удари по розподільчим пристроям, а в нас не було жодного перевищення викидів, скидів і так далі. Ми не порушували межі безпечної експлуатації. Тобто вона ще і надійна, не тільки зелена.
От якщо ви побачите, що серед слухачів безпосередньо даної школи хтось дійсно є здібним з дітей, чи допомагаєте ви в подальшому у розвитку даної професії? Можливо, направляєте в якісь навчальні заклади, можливо, допомагаєте для того, щоб дитина знайшла оцей шлях і якийсь навчальний заклад?
Так, якраз в процесі наших екскурсій і зустрічей ми розповідаємо, у Енергоатома підписані угоди про співпрацю з 7 навчальними закладами. Ось, і студенти, які там навчаються, мають право заключити договір на проходження практики і в подальше працевлаштування. Крім того, студенти мають право взяти участь, подати свою заявку на отримання стипендії щомісячної, ось, якщо навчаються на профільних для атомної станції спеціальностях. Тобто ми цих дітей супроводжуємо, направляємо, потім заключаємо договори, і після закінчення вони вже стають нашими працівниками. Ще така одна із форм співпраці – це дуальна освіта. Можливо, не всі чули. Тобто це коли студент частину свого часу навчається в вузі, а частину працює на атомній станції, отримує повноцінну заробітну плату. Тут призначається наставник, і йому вже тут більше практичні навики він отримує порівняно з тими теоретичними, які отримує в вузі. То, аби була бажання, можливість ми надамо.
Чи матиме атомна школа продовження? Якщо так, то які далі соціальні проекти будете впроваджувати?
Ну, атомна школа, як такий проєкт, ми плануємо його на постійній основі, ми його плануємо розширювати, тобто поки що ми там програму зробили не зовсім не таку насичену, як би хотілося в кінці, для того, щоб подивитись цікавість дітей. Ми, в принципі, в них і питаємо, що їм цікаво, і ми її можемо коригувати. Тобто такий проєкт, як атомна школа, він буде просто поглиблюватися, розширюватися. Ось. Ну, є ще задумки, але про них говорити рано. Коли реалізуємо, я вам знову дам інтерв'ю і розповім конкретно.
Будемо чекати обов'язково. Щодо терміну навчання, якщо можна, скільки буде тривати дана? Це вперше така атомна школа запроваджена, наскільки ми знаємо, у Хмельницькій атомній електростанції на території даного підприємства. Скільки буде тривати навчання?
Це навчання з жовтня по травень. Як я вже говорив, раз в тиждень, раз в 2 тижні ми будемо зустрічатися. Це крім екскурсій ще будуть круглі столи, різні ділові ігри. Ось, на канікули буде там трошки перерва. В цілому в травні ми вже плануємо нагородити учасників дипломами, сертифікатами.
Чи можуть бажаючі дітки, от, до прикладу, на початок вони не захотіли, а зараз все ж таки їм їхні однокласники розповіли, наскільки хороший проект, і вони захотіли взяти участь у даній школі, чи можуть вони доєднатися під час навчання до цього проекту?
Доєднатися зможуть в наступній атомній школі в наступному вересні.
То є сталий певний вже колектив, скажімо так, учнівський, і ви їх ведете.
Так, звичайно.
Насправді Хмельницька атомна електростанція, ну, вона дійсно має дуже багато різних соціальних проєктів, так? Які з них користуються найбільшим попитом серед населення? Розкажіть трошки про них.
Ми говоримо в цілому про населення, чи будемо говорити про школярів?
Ні, в цілому, взагалом, в загальному.
В загальному ми, я вже говорив, різні спортивно-масові заходи ми організовуємо, зараз вони благодійні. І, як правило, вони там до 10 областей приїжджає учасників. Тобто це і там біг, і тріал, і типу ігри, у нас вона називається «Атомрейс», це біг по пересіченій місцевості, там, де всі закінчують брудні і мокрі, тріатлон, велосотки, тобто 100 кілометрів. Ось такі заходи мають популярність. Також до нас люблять приїжджати на екскурсії, не тільки учні, приїжджати студенти, приїжджати викладачі, представники депутатського корпусу. До війни це, звичайно, було простіше. Зараз екскурсії обмежені, ось ми не на все обладнання можемо повести екскурсантів, але від того інтерес не падає.
Зараз дійсно досить важкий час для нашої країни, зокрема і для вас безпосередньо. Наскільки такі проекти є важливими станом на сьогодні для атомників?
Ну, це дуже важливо. По-перше, атомники відчувають підтримку населення, відчувають, що вони роблять важливу справу. Тому що на сьогодні атомники не тільки генерують електроенергію, не тільки відновлюють країну після блекауту. Ми ще й Хмельницька атомна станція займається волонтерством. Ми вже більше 200 мільйонів гривень перерахували на допомогу Збройним силам України в різному вигляді. Ось. І довести також людям те, що ми відкриті, ми чесні і безпечні, це теж для нас дуже важливо.
Саме підприємство, що отримує після подібних заходів?
Підприємство отримує ряд подяки, отримує підтримку на громадських слуханнях по добудові нових енергоблоків і отримуємо більше резюме фахових спеціалістів на працевлаштування.
Що ще плануєте, можливо, трішки в плані соціальної роботи, які ми неодноразово в наших етерах також розповідали про ті заходи, які відбулися у вас, і спортивні, і інші заходи. Що ще найближчим часом плануєте впровадити?
Ну, масові заходи на 23-й рік ми вже завершили. Готуємося до нового року, зараз складаємо якраз плани, тобто всі ті заходи, які були в 23-му, вони однозначно повторяться. Ну, атомна школа поки що от, такий найбільший, який зараз триває.
Добре, ми вам дякуємо.
Готуємося всі до перемоги. Це буде найбільше наше свято і захід.
Обов'язково вона буде, і всі разом її відсвяткуємо. Отож, Богдан Шмигельський, заступник гендиректора відокремленого підрозділу Хмельницької атомної електростанції з персоналу.